Сьогодні другий день зйомок з'єднання Юпітера і Венери. Вони в порівнянні з вчорашнім днем уже стоять майже в вертикальному положенні. От, так що сьогодні ще раз їх познімаю, але у мене інакша ідея, до того ж вони вже трохи далі одне від одного стали, тому я сьогодні буду іншим телескопом це робити, у якого менше поле зору. От, і вони будуть не, ну, не по краях кадру. От, так що на цьому я поки що припиняю розмови і розповіді. Я буду встановлювати сетап тим часом. Можливо, оце все повинно за прогнозом розлетітися. От, бо тут щось таке незрозуміле поналетіло, хоча його вже за радаром не повинно бути, але ну, начебто воно має рухатися в бік від мене, так що на момент, коли я буду готовий для зйомки, винуватці мого виїзду сьогоднішнього вже будуть, я думаю, на чистій ділянці. Так що поки кінець зв'язку. Ну що, сьогодні другий день близького з'єднання Юпітера і Венери. друге травня, друге березня дві тисячі двадцять третього року. От, вчора я саме з цієї точки їх знімав, і вони були в такому горизонтальному відносно горизонту положенні. Сьогодні майже вертикальне. Але в кадрі, ну, звісно, я їх розмістив таким чином, щоб вони все ж таки в кадр влізли. От, і наразі вони ще на відстані доволі близькі, трохи, може, менше градуса, а може вже десь градус. От вчора вони були ще ближче. Але оскільки сьогодні вони вже трошки далі одне від одного, я вимушений був взяти не той телескоп, який був вчора, а дещо інший, який, ну, і менше за діаметром, і менший за фокусною відстанню, але саме тому, що він менший за фокусною відстані, то Ці дві планети гарантовано можуть влізти в кадр. І от ми їх спостерігаємо зараз в відеорежимі. От, далі я почну збільшувати ай ес о, от, щоб ви могли побачити супутники Юпітера. Ну, правда, тоді буде вже пересвіт по дискам планет, але то таке вже чимось доводиться жертвувати. А потім спробую зробити фотографії цього всього діла. От, і спробувати потім скомпілювати все це, ну, щоб було видно їх на фоні зірок. Так що, поки що кінець зв'язку, я займуся фотографуванням. Ну, ось так воно приблизно і відбувається. О. Запущено камеру на серію знімків. Наші красені знаходяться там, на південному заході виходить. І тим часом іде зйомочка. Хочеться просто витягнути так, щоб і зірочки були, і планети поруч з ними, і не пересвічувало зірочки. Але це дуже складно. До того ж вони ще й низько над горизонтом, то є певні труднощі в цьому плані. Але в будь-якому разі добре, що ми це все одно приїхали і не полінувалися і зробили. Я стою біля дороги, тут поруч їздять машини періодично. Сподіваюсь, ніхто нічого такого не подумає, бо не хотілося.
Зараз ще зроблю, може, експозицію зовсім невеличку. Хм. Я думав, воно вже все, а воно не все. У вас таке бувало в житті, щоб ви в руці тримали і Юпітер, і Венеру одночасно?
От у мене таке сьогодні сталося. <laughs> От. А тепер я буду зні... ну, зменшувати, по-перше, ІСО, щоб шумів було менше. Супутники, як ви бачите, зникають в такому випадку. О. Ну і ми маємо от на мінімальній ІСО. Ну і дещо збільшимо. Ну, точніше, зменшимо експозицію, збільшимо як число, воно <laughs> виглядає, але... От, але, здається, я забув ще перевірити різкість, так що поки що стоп машина.